Всім привіт! Сьогодні я вирішив зробити обзор на такий клікер-проект TapSwap. Як виявляється, ще дуже багато народу про цей проект не знає, тому я вирішив зробити обзор і розказати про нього детальніше. Само собою, я вже робив про нього пост в своєму телеграм-каналі. Хто ще не підписаний, переходьте, обов'язково підписуйтесь. Там я завжди викладаю оперативну інформацію набагато раніше, ніж вона потрапляє в відео, тому, звісно, переходьте. Зустрічає нас бот стандартною менюшкою із пропозицією почати майнинг. Переходимо. Забираємо тут те, що наклацав нам сам бот. Як бачимо, зразу в очі кидається ця стандартна менюшка, монетка, яку треба клацати. Знизу у нас є енергія, як бачите, вона вкачана до 6000 в мене. І з самої менюшки у нас тут є реферали, тобто ті, хто перейшов по вашій реферальній ссылці. Далі є завдання, досить такі жирні оплати. Далі сам ось це от тап. Далі бусти. Бусти аналогічні до ноткоїна, але значно дешевше, і монети тут дають за завдання, до речі, більше, ніж в ноткоїні. І статистика. Як бачите, тут вже в проєкті 2,5 мільйони. Коли я приходив, тут було всього-навсього мільйон з копійками, а зараз вже люди дуже швидко сюди приходять, тому давайте спішіть, реєструйтесь і будьте в числі першими. Великим плюсом цього проєкту те, що тут можна тапати зразу усіма пальцями. Як ось ви бачите, тут можна буквально за кілька секунд зразу всю енергію потратити, це я навіть не спішу особо. Вот, далі. Ще, як на мене, дуже великим плюсом є сам інтерфейс, який виконаний набагато краще, ніж в тому самому ноткоїні, що мені дуже подобається, і відсутність, абсолютно відсутність якихось там лагів, прогрузок, багів. Як бачите, все тут добре працює. І цей проект мені подобається навіть набагато більше, ніж сам Notcoin. Плюс цей токен на блокчейні Solana. А як ми знаємо, Solana зараз дуже-дуже хороші ікси дає, ну, вже дала, і я вірю в Solana, я думаю, що в неї є хороший потенціал стати новим ефіріумом чи, можливо, навіть біткоїном в майбутньому, хто знає, хто знає. І з виходом цього проекту, можливо, Solana ще нас порадує новим піком ціни, хто його знає. Я особисто думаю інвестувати в Solana і, само собою, слідкувати за цим проектом. Я вам теж це рекомендую і бажаю хороших заробітків. І на цьому все. Ссылочка на цей проект буде в описі під відео, на Telegram так само. І всім гарних дропів.